Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Румунія намагатиметься максимально допомогти Україні, аби ліквідувати наслідки катастрофи та зробить усе, аби не допустити катастрофи в Чорному морі. Понад п'ятсот тонн мазуту може опинитися у прибережних водах Чорного моря. Крім того, весь бруд рано чи пізно змиє, а це екологічна катастрофа чорноморської фауни. Країни НАТО, які мають доступ до Чорного моря, нарешті зрозуміли, що накоїла Росія. За даними телеграм-каналів, Румунія таємно запропонувала відкрити коридор для українських кораблів у Чорному морі під контролем їх морської зони, яка проходить в тому числі поблизу острова Зміїний. В той же час у Міністерстві оборони Великої Британії переконані, що через рекордно високий рівень води у водосховищі перед підривом ГЕС незабаром можуть утворитися нові повені. Сама ж дамба продовжить руйнуватися. Розвідники з Великої Британії повідомляли, що під час підриву Каховської ГЕС, що стався в ніч на шосте червня близько третьої ночі, більша частина комунальної інфраструктури гідроелектростанції була знищена. Через рекордно високий рівень води у водосховищі напередодні вибуху Міноборони Британії прогнозує нові повені у регіоні. У Міноборони Великої Британії прогнозують, що найближчими днями руйнування Каховської ГЕС можуть посилитися. Росіяни замінували центр дамби, але внаслідок підриву і потоку води інші частини її можуть опинитися у небезпеці. Також ймовірно, що у Херсонській області повені поширяться на нові населені пункти. Окрім того, розвідники підтвердили, що окупанти перед терористичним актом рекордно підняли рівень води на ГЕС. Рівень води в Каховському водосховищі був рекордно високим перед обвалом, що призвело до затоплення особливо великого об'єму води нижче за течією, повідомило Міноборони Британії. Наразі через підрив Каховської ТЕС під водою вже опинилися вісімдесят населених пунктів Херсонщини, і рівень води може піднятися ще вище. Розвідники також передбачають, що Запорізька АЕС, розташована за сто двадцять кілометрів від дамби, не зіткнеться з проблемами через підрив ГЕС найближчим часом. Втім, через окупацію Росією найбільшої атомної станції у Європі ситуація все ж залишається нестабільною. Наразі ситуація не критична. На Запорізькій АЕС є альтернативні постачальники води, зокрема мобільні помпові станції з рукавами до двох кілометрів довжиною, та резервних запасів води вистачить всього на кілька місяців. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!